Дайте відповіді на запитання до прослуханої казки. Казка вас навчить, як на світі треба жить. Які наміри були у цапків? Якою була кладка? Чим закінчилась їхня зустріч? Якими були цапки? На якій стежинці зустрілися кізоньки? Чому не можна було розминутися? Що зробила одна кізонька? Як вчинила інша? Як можна сказати про кізоньок? Ця казочка, діти, нас навчає бути поступливими, розумними та ніколи не гарячкувати.